Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, повертаємося до нашого прямого етеру, до розмовної студії. І, як я вже й казала, у мене сьогодні надзвичайно цікаві гості, і я маю надію, що глибокі вдумливі розмови, принаймні, принаймні стараємось. І в першій половині ми говорили з військовою на псевдозойц. Якщо прогавили, слухайте, мене дуже наснажила ця розмова. Сподіваюся, що у вас теж. А, а зараз я представлю вам мого другого гостя нашого прямого етеру. І так <laughs> скажу, я думала, як підвести та до представлення. І згадала, що торік, якраз навесні, у Харкові, ну, як, власне, і завжди, з початку повномасштабного, було неспокійно на наших вулицях, оці недоспані ночі, вибухи тощо. Ми тримали свою менталку як могли, і я пам'ятаю, той ранок я поїхала на такмед, ми вчились, вчились, нас відпустили в кав'ярню, і я забігла швидко в кав'ярні, перетнулася з моїм сьогоднішнім гостем і побігла назад. І мені пише мама в тривозі: як ти, як ти, як там у вас в Харкові? Я кажу: мама, у мене все чудово, я зустріла паліндрома. <laughs> І от, власне, сьогодні в мене Паліндром на зв'язку. Степане, вітаю вас.
Привіт, привіт.
Декілька днів тому ви презентували альбом, який називається «Машина для трансляції снів» і від прослуховування. Я декілька днів його переслуховую, я розумію, що у мене буде, буде таке нашаровуватися різні враження, бо загалом залишається дуже різнобарвна така палітра відчуттів, емоцій. Дуже багато суголосних думок і кидає в різні стани. Я от хотіла таке питання вам поставити. Ви писали про те, що альбом – це знайомство, в тому числі з самим собою, і це про, про ясність, що робити і куди йти далі. Мені здається, вона супутня для багатьох з нас, це, це бажання цієї та ясності знайти цю доріжку. От вам, от, от це саме підготовка та, до виходу цього альбому, от написання цих текстів, робота над композиціями допомогло якимось чином продертися, да, крізь ці хащі на цю стежку нову?
Е, це хороше питання. Е, таке питання, знаєте, яке заставляє трохи думати, тому що <laughs> у мене дуже часто буває так, що я, знаєте, даю інтерв'ю і є ряд запитань, на які вже є якась завчена відповідь. Тому я дуже люблю такі питання, які викликають у мене якесь непорозуміння, і треба мені оце підключити мозок, аби подумати. Е, тому ну, це такий комплімент вам.
Дякую.
Е, ну, словом, я зробив якийсь перший крок, мабуть, е, з якоїсь такої темної печери. Е, тобто на порозі між все ще поверненням до тої самої печери і якоюсь доріжкою в ліс.
де купа невідомого, але, ну, на свіжому повітрі і, мабуть, там краще. Тому все ж таки я рухаюсь в ту сторону, але невідомо, коли буду розуміти, в, в принципі, куди йти і, і в чому взагалі був весь цей сенс. Мені здається, десь в процесі та й стане ясно. Нам усім, мені так здається. Головне просто йти. І, власне, робота над цим альбомом весь цей останній рік – це був процес цієї ходьби, цього руху вперед, кудись. Тому що після крайнього альбому, який був на той момент, це найліпше питання собі, в мене була якась певна така фрустрація і е, невизначеність, що робити далі. Е, і знов якісь такі каруселі дивні, психоемоційні стосовно того, чи потрібна ця музика і так далі. Ну, типу, чи, чи вона зараз потрібна. Е, тому що за час повномасштабної війни я, в принципі, зрозумів, що ну, мені не виходить писати пісні, які підбадьорюють там, не знаю, ну, на перше.
Про байрактари, та <laughs> пісні. Ага.
Та-та-та, такі, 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 які будуть грати по радіо і будуть е- звеселяти шлях на роботу або там, ну, куди, куди-небудь. Е- і якимось чином викликати ентузіазм жити, існувати, робити справи. Е- так мені здавалось. Але якщо копнути глибше і там послухати фідбеки багатьох слухачів, зокрема військових, то якось воно все одно надихає. Тому ніби я знайшов цю відповідь, що треба робити щось далі, і таким чином якось супер рандомно знайшов цю ідею про, про сни, яка зі мною, в принципі, все життя, але як такий відкладений спогад якийсь про цю так звану машину для трансляції снів. І от я такий, оце був розгублений, не знав, чим зайнятися, що робити далі, і якось воно само мене знайшло. От, власне, цей спогад і концепція альбому. І просто почалася активна фаза життя. Тобто е- підвищений настрій, е- багато планів, багато планів на відеороботи, багато планів на якісь тексти, які я використаю на альбомі і так далі. Тому сам процес був цікавий і, і в ньому відбувався рух. А зараз я ніби знову це чуть-чуть притормозив і знову задаю собі питання, а що далі?
Mm. Ми обговорювали з, з моєю колегою, нашою музичною редакторкою, власне, враження від альбому. І цікаво, що ми з нею однакових висновків дійшли стосовно того, що дуже, ну, є, ну, є речі, які викликають біль, такі там рядки, але настільки тобі добре від того, що твої думки знаходять суголосність і суголосність в творчості, що хтось артикулює те, що ти думаєш, і ти розумієш, що ти, можливо, не такий вже і попаяний, <laughs> що ти не такий вже і дивний, та, для самого себе в тому числі. А для вас після виходу альбому, з якими ви залишилися емоціями? Все ж таки, це більше біль, чи це все таке з полегом ви видихнули, що ці, ці емоції вийшли і знайшли такий відгук?
Я думаю, що видихнув, тому що завжди так відбувається, коли є якийсь певний процес роботи, він довгий, і ти звільнюєшся, грубо кажучи, і у тебе наче з'являється місце для чогось нового, то це полегшення завжди. Але ну, я трішки, можливо, привідкрию оці куліси, як, як воно в мене виглядає. Мене зрозуміло, що цей альбом вже дістав, типу, <laughs> саме горло, тому що я, я це все слухав, ну, останні місяці три так точно, вже в зібраному варіанті. Е, і особливо ще додає трагізму, що я сам знімаю роботи з друзями. Ну, тобто, в мене є друзі, які мені допомагають знімати відеороботи. Я це все монтую, продумую сценарії, відповідно, е, якийсь рівень тошноти від своєї музики, він набагато вищий, ніж е, в багатьох артистів, які працюють там просто з режисерами. Ось, і відповідно, коли я вже наситився досхочу цим альбомом, е, я зрозумів, що є якась сатисфакція, я прокайфував у процесі, це була така певна терапія, е, про що я завжди казав е, стосовно своєї музики, що це для мене в першу чергу якась терапія, е, там боротьба зі своїми комплексами, е, якимись страхами і так далі. Ось, е, я відчув е, це якесь таке полегшення, е, кайф від процесу. А далі це суто така технічна робота, підготувати це все і віддати людям, аби вони це використовували, користувалися цим. Бо тому що коли мистецтво не має якогось оцього другого життя, типу там люди не користуються цим, е, я не знаю, чи воно має сенс, в принципі. Ну, якось так я з роками зрозумів, що люди допомагають цьому жити. Якби там, знаєте, якийсь е, супер-супер автентичний музикант, оригінальний геній не казав, що він пише суто для себе, це насправді така трошки лицемірна брехня. От, е, і, власне, я ще колись писав, що м, будь-який оцей такий дроп е, синглу чи то альбому в інтернет, е, для мене це такі маленькі похорони. Е, ну, це, знову ж таки, звучить в моєму готичному стилі. Е, тому що все найцікавіше вже відбулось, типу, за кулісами. Все найцікавіше вже відбулось вдома, в кімнаті, от де я сижу, де я пишу все. І, відповідно, люди лише мають е, змогу надати цьому якісь свої інтерпретації і порефлексувати щось своє під цю музику. Бо це, знову ж таки, м- і, і не музика в класичному розумінні цього слова, а швидше якийсь такий саундтрек для саморефлексії. Е, тобто кожен має змогу це зробити, прослухавши це. І це, це, як мені багато вже людей розказували, не вийде ввімкнути там з друзями десь вдома, коли ви випиваєте щось, чи там просто чилите, не знаю. Це така музика, яку треба слухати на самоті, мабуть. От.
Вас вже неодноразово запитували, власне, стосовно того, як працювати з текстами, ну, наших, скажімо так, атлантів, там, митців, націєтворців, якщо бажаєте.
Mm.
І ви казали, що от у вас була розмова з Фозі, дуже цікава, до речі, що ви казали, що вам не хочеться, аби до текстів того ж Стуса ставилися як до чізбургера в кафе фастфуда. І от в цьому альбомі ви звернулися до тексту полеглого захисника Максима Кривцова. Це пісня «Трек на дорогах». І скажу, що це мій улюблений трек поки що, поки я слухаю. І, <laughs> і от, власне, мені би, мабуть, хотілося, ну, трошки, аби ви розкрили цю думку, да, про ставлення як до чізбургера, як наважуватися братися за оці тексти, і чи є у вас формула, як не схибити на цьому шляху?
Мій теж. Е, формули у мене точно немає, е, тому що, ну, так склалося в житті, що я не використовую музику для там заробляння грошей. Це, це для мене не бізнес. І, в принципі, якщо би була така мета, я не знаю, чи з такою музикою це би вийшло, в принципі. <laughs> Тому що, ну, зазвичай інша музика заробляє гроші. Е, мені здається, що просто я якось, як до кожної роботи окремої, там, зі своїм текстом відносився завжди з повагою і просто старався не робити якихось халтур, якщо це можна назвати. Ну, тобто, е, буває таке в музиканта, мабуть, будь-якого, коли там, ну, особливо враховуючи наш оцей швидкий час кліпового мислення і оцих трендів, Spotify, TikTok і так далі, що треба випустити там якийсь трек, тому що от в мене оцей місяць не закритий, получається. Треба, аби статистика не падала. В кожного це було, але я розумію, що коли м- мислення йде в такому керунку, то починається такий, в принципі, якщо хочете, творчий, творче самогубство, можна сказати, тому що, ну, перестаєш бути чесним самим собою, і коли пишеш, починаєш думати про цю статистику. Е, а це, як на мене, ну, вже такий трошки бізнес, і немає нічого спільного от з тим, коли часто ж паліндрому кажуть, та, що воно це зроблено, типу, душевно, це чесно. Е, і, мабуть, це відчуття не підробити ніяк. Коли ти в це вкладаєшся, то люди це відчувають. І, відповідно, коли ти навпаки до цього підходиш на дистанції, бо розумієш, що це твоя робота, це бізнес, то оця іскринка якась чесності, вона типу зникає. І мені от видається, що наші мастодонти е, з поп-музики української, вони м, трошки призабули, що е, ці тексти мають зовсім іншу конотацію, е, вони вистраждані, написані дуже часто в закритих камерах потайки, тому що за це можна було отримати ще там, не знаю, місяць карцеру і так далі, і божеволіти на самоті. Ну, тобто це все дуже-дуже серйозні речі, трагічні, пронизані болем. І коли я чую, умовно, таку пісню в якомусь торговому центрі, і на фоні бачу, не знаю, там, людей, які сидять і курять кальян, ну, я умовно кажу, то мені якось це, типу, видає якоюсь абсурдною трошки реальністю, і ніби м- ця поезія, вона е, позбавляється якоїсь поваги, до неї відносяться якось, м- не враховуючи те, що вона пережила, ця поезія. Ось. І тому я тоді висловився про те, що до цього треба відноситись бережніше, е, до цього треба відноситись не так, що, не знаю, там, е, як я сказав, зайшов в, в якийсь фастфуд і вибрав те, що треба, і, типу, відчув сатисфакцію. До цього треба більш осмислений підхід. І мені здається, у нас є такі артисти, просто вони не в мейнстрімі. Е, ну, якось так, типу.
Мгм. Знову ж таки, у мене в цьому контексті назріло питання. Якраз я сьогодні їхала вночі в поїзді з Києва до Харкова, і от воно у мене так народилося. Почну здалеку, це теж вас неодноразово питали, що ви думаєте про творчість Артема Півоварова, як він бере і працює з текстами там наших класиків, і вашу думку можна почути, ми не будемо на цьому зупинятися. Але там я скажу так, що вийшла нещодавно цвітом пісня на вірш Стуса, і що це викликало, ну, такий негативний резонанс, ну, дуже багатьох людей, що, ну, так не, не можна працювати з віршами Стус, ну, Стуса, зокрема. І от чому в поїзді, бо я їхала з такою цікавою компанією, була дівчина юнка, ну, їй, можливо, там років п'ятнадцять, і вона дуже гучно говорила по відеозв'язку, і вона говорила зі своєю подругою про розстріляне відродження, і вона так захоплено говорила про те, що, Боже, я так люблю Семенка, він такий красень, я так хочу зустрічатися з Семенком, і <laughs> вони обговорювали їх як якихось рок-зірок. І от мені цікаво, на вашу думку, це покоління, яке нині зростає, і воно вже не має того бекграунду, яке маємо, ну, приміром, там ми нинішні там тридцятирічні і так далі. А от яке занурене дуже глибоко в український контекст, чи буде воно толерувати ось такі поп-продукти не занурені?
Ну, це таке досить індивідуальне питання, тому що, ну, от те, що ви розказали, це якась, типу, ідеальна картинка, бо зазвичай підлітки, і ми дуже маємо багато випадків в просторі інтернетному і в новинах, вони слухають все ще ворожий якийсь оцей контент. Е, тому це ідеальна картинка, а нормальна картинка – це, умовно, коли такі підлітки слухають той же трек Світа і Пивоварова, насправді. Е, тому що вони через цю історію, яка подана, ну, суперлегко доступно, е, можуть зайти кудись та у Вікіпедію, дізнатися, хто такий Стус, а там же їх понесе течія. В принципі, так як і мене. Але, ну, я не слухав Пивоварова, коли я наткнувся на Стуса. Е, я просто дізнався про Стуса в університеті і якось теж таким чином пішов по течії і знайшов багато чого цікавого з такого культурного спадку українського. Е, мені здається, що м- на то вона і, в принципі, поп-музика, аби вона, ну, знаєте, трошки нехтувала всіма якимись правилами, ну, навіть не правилами, бо, в принципі, в цьому правил немає, е, якимись, е, можливо, моральними оцими якостями, якимись, навіть якимось смаком, ну, хоча смак – це річ така, яка в кожного різна, та? Е, але просто я веду до того, що такі люди, умовно, як ми, які там, ну, не слухають, скажімо, ту музику, яка на поверхні, можливо, можливо, досліджують завжди щось глибше, бо от такий вже характер. Ну, я особисто такий, не знаю, можливо, ви теж. І, відповідно, ми завжди будемо в опозиції до того, що подано поверхнево. І це нормально. Типу, ну, це як от така вічна боротьба, ще юнацька, коли субкультури були, і от там є мейнстрім, є андеграунд, і між ними вічна така якась мерзлота і велика стіна, і це ніколи не з'єднається. Мені здається, що це нормально, бо це таке якесь суто людське. Ось, і, ну, мене просто, знаєте, не дуже сильно зрозуміли, коли я це трошки на емоціях висловився, що це несмак, типу, в сторону Артема. Е, бо мені здається, що, ну, це по дефолту несмак, ну, в, в моїй системі координат, бо я таке не слухаю. Е, але казати про це і нав'язувати це комусь отак публічно, це, мабуть, не дуже ок. І, і в мене просто все життя, все ділиться на відтінки. Тобто я не бачу в чомусь чорне і біле, я бачу багато відтінків. І умовно, я в тому ж кейсі з Пивоваровим бачу е, популяризацію української літератури, але водночас я бачу якусь зроблено на колінці демку, яка вже, типу, має якусь модель там в Ableton і юзається один і той самий інструмент і прийом, тобто патерн, і помітно, що це конвеєр. І тоді у мене складається таке враження, що це, типу, все заради грошей. Ну, але, типу, по суті, воно так і є, тому що це шоу-бізнес. І там, умовно, Артему треба якось годувати свою велику команду і так далі. Ну, і плюс донатити, що він теж робить регулярно. Так що, мабуть, це все нормально. Ось. Так, так.
Ну та, та, я просто думаю все одно над тим, що надзвичайно цікаво буде дивитися, що привнесе оце покоління, яке підростає. До вас, до речі, найчастіше, ну, от, на ваш погляд, ходять підлітки, чи все ж таки там вашого віку а, слухачі?
Не ходять підлітки.
Не ходять?
Ну, їх, їх дуже мало, типу, як я помітив за оці останні два, два роки, що ми, типу, більш-менш активно якось гастролюємо. Е, багато дорослих людей, старших за мене. <laughs> І мені іноді трохи незручно навіть, тому що я зі сцени деколи в якомусь куражі намагаюся говорити якісь такі речі, які трохи нагадують проповіді, ніби я прожив вже мільйон років і я пізнав всю мудрість світу. А, але бачу людей з очима, які прожили набагато більше і зрозуміли набагато більше, ніж я, і мені трошки стає соромно, але водночас я пишаюсь, що я викликаю якусь зацікавленість в таких людей. І вони ходять і, ну, на рівні зі всіма слухають, розчиняються в тому, що ми подаємо зі сцени і так далі. Ось. Підлітків, звичайно, хотілося б більше, але, ну, зрозуміло, що цей контекст для них чужий. Це, типу, можна сказати, унила і нудна музика для підлітків. І я їх прекрасно розумію. Типу.
А, та, я чому поставила це запитання, бо якраз от з колегою ми коли розмовляли, і вона сказала, що їй би дуже хотілося, аби а, саме молодь і підлітки вслухалися в ваші тексти, саме, ну, от в цьому альбомі конкретно, тому а, зичу, аби дійсно підлітків було більше. І у мене є ще таке запитання а, про, власне, повертаючись до альбому «Машина для трансляції снів», а в ньому там є і харківський слід, та ви записалися з Жекою Курганом трек «Ха-ха». Жека нам розповідав у етері, як вам працювалося, і про зустріч у кафе «Надія». Загалом у вас таких, такий зараз періоди цікавих колаб, і от з Христиною Соловій теж спільно трек. І оцей розліт, який став, породив купу мемів про те, що Тіна Кароль висловилася, що хотіла би з вами випустити спільно трек. Розкажіть, можливо, є якісь майбутні от анонси того, з ким би вам хотілося записатися, і, можливо, є якісь домовленості, про які можна вже зараз сказати?
Е, У мене були домовленості, е, з, можна сказати, з такими батьками українського блек-металу, е, зокрема харківського, ну, тому що Харків, в принципі, в цьому питанні закриває всім писки і питання відпадають. Е, це гурт Хорс. Ми, ми з ними спілкувалися до повномасштабної війни багато про спільний трек. І все почалось з того, що ми хотіли просто зробити лайв-версію «Не дожив» е, на вірш Василя Стуса. Е, і я сказав: хлопці, ну я, типу, в принципі, майже фанат, е, <laughs> мені не цікаво, типу, з вами переспівувати вже ту історію, яка зроблена, яка вже зробила свою справу. Е, і ми хотіли зробити щось з нуля, і щось там списувались, списувались, а потім двадцять четверте лютого, і все різко міняється, і це відійшло на задній план. І так і не дійшли до цього. Так само з одеситами White Ward ми спілкувались багато про спільну пісню. І, ну, так сталося, що Андрій Печаткін, який був вокалістом, пішов з гурту, трохи змінилися там справи в гурті. І, в принципі, ситуація така, що гурт не може виїжджати нормально, гастролювати, функціонувати, приносити донати, говорити про Україну на міжнародній арені. І, відповідно, відчувається така стагнація, тому це питання теж десь позаду. Але я до чого веду, що я дуже-дуже сильно хочу зробити якусь спільну історію з таким справжнім black metal гуртом, який, по-перше, мені імпонує, який в моєму плеєрі, і, ну, це має бути український гурт. І, відповідно, до цього йду, і є деякі спроби це відновити знову, тому так, більше без спойлерів, але щось точно буде.
Клас. А, а чи збираєтеся ви в, в Харків з презентацією альбому? Чи є зараз такі домовленості, думки?
Збираюсь.
Збираєтесь? Поки не, не, немає визначених там, коли літо.
Е, немає визначених дат, тому що у нас теж певні зміни в гурті можуть відбутися, і я, я наразі не знаю, як взагалі буде виглядати доля гурту е, наступні місяці, е, ну, тому що ми всі розуміємо, час складний, і наші плани, оце грати музику і, і так далі, вони не завжди перетинаються з реальністю. Е, тому що що? Тому що існує Росія.
Угу.
І, відповідно, е, поки не можу сказати, але те, що в мене в планах, це точно відвідати мої улюблені міста по концертам, а це, власне, Харків, Дніпро. Е, Заїхати також в Запоріжжя нам треба, тому що у нас не вийшло відвідати Гоголь, Гогольфест через певні обставини, на які я не міг вплинути. І, ну, мені ніяково, бо тому що я хотів побачити нарешті цих людей, тому що вони багато пишуть з Запоріжжя про музику Паліндрома, кажуть, що це їм допомагає, і я хотів би з ними нарешті перетнутися. Тому ці міста точно в планах, А наразі ми зробимо Львів-Київ, як це, в принципі, ми робили і минулої осені. Це гарна змога зібрати багато донатів, як завжди, тому що це, ну, міста, куди найбільше людей приходить. А збирати донати – це наразі, ну, для мене таке воно, типу, культура культурою, і всі ці мистецькі штуки – це прикольно, ну, але це для мене найголовніше, типу, наразі.
Мгм.
От.
Е, Дякую, будемо дуже чекати у Харкові. Я наостанок е, хотіла б вам поставити запитання. Розумію, що воно таке трошки дитяче і патетичне, але мені дуже хочеться в контексті якраз виходу альбому запитати, е, чи бачите ви наразі сни і чи вони кольорові?
Ой, я бачу сни, і вони кольорові, і мені сьогодні снилося, що моя стара квартира, вона знаходиться в спальному районі Львова. Ну, вона ще досі моя, просто я там не живу. Вона, типу, була Титаніком, ця квартира. І я в один момент зрозумів, що Титанік вже тоне, ну, там, враховуючи те, що я бачив фільм і знаю, чим ця історія закінчується. І я виходжу на сходову клітку і бачу, як вже на четвертий поверх піднімається вода. І я розумію, що це безвихідь, і я пірнаю просто в цю воду і прокидаюся. І, ну, прокидаюся з таким якимось спокоєм. От такий сон.
Ух ти.
Так.
Клас, дуже цікаво. Е, за-, залишає таке, такий <laughs> простір для роздумів. Е, і загалом наша розмова, за яку я вам дуже дякую. Е, і дякую принагідно за альбом. Е, тож будемо дуже чекати у Харкові і, з-, звичайно, і на інтерв'ю, так би мовити, офлайн. Завжди раді бачити вас у нашій студії. Е, тож дякую вам, друзі. Залишайтеся на Радіо Накипіло, слухайте, е, класну, якісну музику, і в тому числі Паліндром на нашій, е, радіостанції. До побачення, дякую.